Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, підписуємось на е, мій канал, е, ставимо лайк і внизу під відео буде посилання на мій телеграм-канал, де я викладаю найактуальніші проекти дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні хочу поділитися своїми успіхами в проекті Seek Global Network. Як я і записував уже відеообзори раніше, проект в довгострок буде працювати два, а можливо навіть більше років. Отже, я почав активно ним займатися е, приблизно в березні місяці, кінець лютого, і за е, цей період в мене вже такий от результат. Зароблених двісті чотирнадцять, ну двісті п'ятнадцять доларів, сорок п'ять можна поставити на вивід. Тут мінімальна сума на вивід складає п'ятдесят доларів. Запрошених двісті сімдесят вісім партнерів особистих, і я вже придбав п'ятнадцять пакетів, які мені приносять двадцять відсотків пасивного доходу, це два сімдесят в день. Що потрібно тут робити? Отже, спускаємось донизу, сайт на англійській мові, тут є зверху закріплений перекладач, ви можете собі ним скористатися і перекласти. Натискаємо Start Surfing і нам починає показуватись ось така реклама по десять секунд. Якщо ви тільки зареєструвалися, у вас буде п'ятнадцять секунд, так як ви ще не на платному тарифі. Щоб пройти капчу, нам потрібно натиснути на картинку, яка повторюється. В даному випадку це от цей флажок з стрілочками, які вказують напрямок руху. На любу з них натискаємо, а далі натискаємо Next Site і загружається наступний сайт. Знову десять секунд і натискаєте потрібно знову картинку, яка виб'є. Які дві, точніше, картинки однакові. Так, дивимось, що в нас в даному випадку це ось така ракетка. Натискаємо на любу і знову переходимо на Next Site. По партнерській програмі можна заробляти з особисто запрошених, можна навіть нікого не запрошуючи, також ви будете в структурі, так як тут іде маркетинг два по два.
Так, пішла загрузка. Тобто дві людини стає під вами, наступні йдуть уже під ними, ну і так далі до двадцять першого рівня. І на двадцять першому рівні там, здається, два мільйони сто тисяч людей буде по такій системі. І <clears throat> з кожного уявіть собі, якщо ви будете отримувати по двадцять п'ять центів. двадцять п'ять центів це, ну, в принципі, не всі будуть працювати, скажімо так. Так, знову тут у нас барабани, натискаємо Next Site. Не всі люди будуть працювати, але якщо, наприклад, буде з них працювати десять тисяч людей, то ви будете отримувати дві з половиною тисячі доларів в місяць. Це самий-самий мінімальний такий розклад. Ну, звичайно, щоб два мільйони заповнила структура, це всі мають працювати. В ідеалі там приводити по п'ять-десять людей. Ну, звичайно, багато людей не працюють. Лише невеликий відсоток там запрошує людей. Але все рівно структура буде рости, так як у вашій структурі буде там, наприклад, такий лідер, як я, де особисто я вже привів більше двохсот п'ятдесяти людей, тому, тому приєднуйтесь в команду, посилання я знову ж таки залишу під відео. Ось дивимось, ми вже продивилися шість реклам, завантажується сьома. Я вже, в принципі, давайте додивимось всю рекламу, щоб показати, як зміниться мій баланс. І вже потім покажу по самій структурі, скільки зараз людей і скільки можна з них отримувати. Дивимось, завантажується реклама. Ви, якщо не хочете нікого запрошувати, ви можете просто переглядати ось такі от десять реклам і все. Так як тут є ще діє такий пасивний дохід. Через шістдесят днів переглядів от таких от реклам поспіль ви отримаєте п'ять бонусних пакетів, кожен по двадцять п'ять доларів. Тобто на вашому балансі буде сто двадцять п'ять доларів, і з них ви будете отримувати двадцять відсотків пасиву в місяць. Тобто нікого не запрошуючи, там неважливо, буде рости ваша структура чи ні, ви будете отримувати свої двадцять відсотків. Ось ми продивилися десять реклам, дивимось, мені нараховано два сімдесят, далі натискаємо на Click Here. Тут вибиває ще, ще одна реклама, але зараз ми вже пере-, пере-, перейдемо на головну сторінку. Натискаємо на Seek.
І дивимося, на моєму балансі вже сорок вісім тридцять шість. Завтра я вже зможу вивести свій баланс п'ятдесят доларів, так як до цього я не виводив, а купляв отакі от пакети. Тут, де в мене п'ятнадцять, у вас буде через шістдесят днів бонусних п'ять, але щоб не чекати, ви можете ці пакети купувати одразу, кожен по двадцять п'ять доларів, і вже почати одразу з першого дня заробляти пасивний дохід. Нагадаю, кожний пакет приносить двадцять відсотків пасиву в місяць. По такому маркетинзі проект буде працювати і буде працювати довго. Так, через шістдесят днів вам обов'язково потрібно буде поповнити одноразово на десять доларів баланс, щоб оновити свій статус. Статус оновлюється ось Upgrade Membership. Мінімальний статус це Silver за десять доларів. І він буде діяти у вас тридцять днів. Тобто кожні тридцять днів потрібно оновлювати статус. Але одноразове вкладення ваше буде це лише десять доларів. Це якщо ви хочете там мінімально нічого не затрачаючи, почати заробляти. То це буде єдиний ваш вклад, так як уже наступні, наступне оновлення цього статусу ви можете буде безпосередньо брати з ось свого балансу на вивід, із якого ви вже будете заробляти. Так, далі переходимо ось у матрицю. Це моя матриця. Мої люди, дивимося, вже заповнено по тринадцятий рівень в глибину. В принципі, по сьомий, навіть по восьмий там level, це все мої запрошені люди. Тому є, є сенс реєструватись піді мною, так як, знову ж таки кажу, багато людей приводжу. Якщо ви будете приводити так само людей, коли вони будуть оновлювати статус за десять доларів, ви будете отримувати з кожного по два, два долари і два, два з половиною долари за, за статус, і ще плюс двадцять п'ять центів буде йти в структуру. Так, натискаємо View Матриця і дивимось, в мене вже в структурі триста шістдесят один партнер. На статусі Silver знаходиться п'ять людей поки що всього-навсього. Тому проект дуже цікавий. Проект, по-перше, цікавий тим, що він буде довго працювати. І ви можете навіть там вже почати інвестувати, купувати собі пакети додаткові, е, наприклад, оновити статус за десять доларів, купити там декілька пакетів і почати заробляти на пасиві. Через шістдесят днів отримаєте додатково ще п'ять пакетів, це сто двадцять п'ять баксів, і е, будете вже непогано заробляти на пасивному доході.
Отже, підтримуємо відео лайком. За звук одразу хочу попросити вибачення, тому що знаходжусь зараз в польових умовах, знімаю ці відеообзори. Також підтримуємо підписку, посилання на сайт я залишаю внизу в описі під цим відео, і так само буде посилання на мій телеграм-канал. Інвестуйте лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити, і не будьте хомячками.